Відновлення, розвиток і взаємопідтримка – саме на цих принципах базується національний проект «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Ініційований президентом України, він об'єднує громади з різних куточків країни, щоб ті, хто на передовій або поблизу кордону, не залишалися наодинці зі своїми викликами. Однією із таких громад-форпостів стала Тростянецька. Вона долучилася до проекту, щоб не лише отримати підтримку, а й ділитися власним досвідом, набутим у надзвичайно складних умовах. У межах даного проекту Тростянецька громада отримала п'ятьох надійних партнерів із заходу України. Це Кіцмань, Чортків, Долина, Ківерці та Жовква.
Фактично всі, от, майже всі області нашої заходу України протягнули руку допомоги і бажання мати співпрацю з містом Тростянець.
Нещодавно делегація Тростянця на чолі з міським головою відвідала кожне з цих міст. Під час зустрічей було укладено меморандуми про співпрацю, які передбачають низку спільних напрямків роботи: організацію оздоровлення та відпочинку дітей у безпечних регіонах, обмін досвідом у сферах освіти, медицини, культури, комунального господарства, а також соціального захисту.
Побачити, що в тих громадах реалізовуються які ініціативи, і говорити, в чому ми будемо партнерами, в чому можемо, в чому може бути допомога. Це не обов'язково фінансова допомога, але ми проговорили варіанти, по-перше, від відпочинку наших дітей, реабілітації наших дітей, щоб не вести їх десь у Францію чи в Польщу, а на заході України можна організувати в лагері.
Очільники громад обговорили виклики, з якими вони стикаються, та окреслили шляхи майбутньої співпраці.
Наприклад, в місті Долина дуже гарна ініціатива, вони дуже активно займаються впровадженням енергоефективних технологій, зеленої енергетики. На водоканалі у них стоїть сонячна станція більш ніж сто кіловат, яка, по-перше, здешевлює тариф, бо електроенергія дешевша, да? А по-друге, ще й безпека, по-друге, і по-третє, вони надлишкову енергію, яку більше виробляє, чим споживає цей водоканал, фактично вони продають в мережу на обленерго. Я як приклад привів, да? Там їх багато було. Ми бачили, як музеї організовані у них. В Кіцмані ми бачили дуже гарний музей Івасюка. В Кіцмані ми побачили дуже гарний приклад встановленої кисневої станції, яка виробляє кисень, і побачили дуже гарне реабілітаційне відділення, яке є в міській лікарні.
Під час візитів очільники громад мали змогу поділитися напрацюваннями та обговорити кращі практики у різних сферах.
Їм цікавило, як ми організовували свої фестивалі «Східрок» свого часу, «Стара фортеця», як ми брендували, як ми діяли, скажімо так, рекламу, як ми вивели їх на доволі таки високий рівень всеукраїнських фестивалів, бо вони тільки починають цю справу і в них вона ще тільки-тільки зароджується. Ми говорили про наші реформування бібліотек, про інклюзивний ресурсний центр, про реформування нашої лікарні. До речі, Долина чітко показала, що вони Роб- Роблячи свою е, первинку, е, там, де в них зроблено відділення дитяче, то вони робили приклад з Тростянця, як ми дизайн організовували, ну, саму, саму сервісну, скажімо так, сторону. Тобто приємно, що хтось із нас копіює щось і робить у себе, і щось ми підглянемо і зможемо запровадити в себе в діяльності Тростянецької міської ради. Цих п'ять партнерств – це початок такої співпраці в рамках України.
Нове партнерство – це більше, ніж формальні угоди. Це передусім взаємна підтримка, людська солідарність і готовність працювати разом заради майбутнього. Попереду багато спільної роботи.